Так, як правильно мити собаку після вулиці? От. Дуже багато хазяїв, власників, роблять помилки, одразу на спинку ллють і на голівку. Спочатку треба грудочки охладити під лапочками. Так? Водичку робіть не холодною одразу не треба. Чуть-чуть комнатної температури, так як тіло дуже гаряче. І потім по чуть-чуть, по чуть-чуть більш зводите до холодної. Охлаждаєте животичок, лапочки, між пальчиків. От. Моя ляля така. Між пальчиків, лапусечки, між, під, під лапочками, під мишечками. От тут давай піднімай. Піднімай. От молодець. Отут все низ вимиваєте. Ти дякуєш, да, мамі цьомаєш. Ну, відповідно, пісю попу, яєчки споласкуєте, все, шиєчку, грудочку, а потім уже на спиночку. Уже потім на спиночку охолоджуєте. Я отак Борисі носик в руку набрала, носик помила. От, і просто набрала в руку, протерла по голівці. Це вже коли, звісно, він викачається в піску в грязюці, тоді, звісно, вже він миється, ну, то есть голову все, тому що і в ушах грязь. А так, ось дивіться, все. Починайте із, із лапок, із животика, з грудочки. Ніколи одразу не лийте гарячу ой, воду на цей, на спину. Все, ти будеш відпочивати. Зараз Боря, як завжди, після прогулянки ще годинку-дві у ванній полеже. О, холодненькою, да? Холодненькою. Їй нравиться моїй лялі. Все, мама холодненькою ще зробить. О, це він аж ожив, мій хлопці. Давай цьому. Цьому. Все, мамі подякував, все.